To China. We'll be
Дональд Трамп дав Пекіну один день на скасування 34-відсоткових мит, які той наклав минулого тижня на американські товари у відповідь на нові тарифи США. У разі відмови голова Білого дому обіцяє запровадити ще 50% на весь імпорт із Китаю. Такий ультиматум Трамп висунув у понеділок.
If that tariff isn't removed by tomorrow at 12 o'clock, we're putting a 50% tariff on above the tariffs that we put on.
Якщо цей митний тариф не скасують до 12 години завтрашнього дня, ми встановимо мито в 50% на додаток до інших мит, які ми вже запровадили.
So they've done it for years.
Так вони діяли роками.
They become a rich country because of people, again, that were in the White House that allowed this to happen.
Вони стали багатою країною через людей, які були в Білому домі та дозволяли цьому статися. За рік вони заробляють сотні мільярдів доларів.
Hundreds of billions of dollars a year they make on us on trade, and it shouldn't be that way.
Так не має бути.
Пекін розкритикував цю вимогу. Міністерство торгівлі КНР заявило, що Китай ніколи не погодиться на шантаж США, назвавши рішення президента помилкою. Минулого тижня Дональд Трамп розпочав новий раунд мит для більшості торговельних партнерів США, деякі сягнули 50%.
Great Secretary of Commerce. So if you look at that, China, first row.
За його словами, це дасть змогу США повернути промислову базу, яка занепала за десятиліття лібералізації торгівлі. У понеділок в адміністрації президента США сказали, що десятки країн звернулися до них з надією скасувати мита до того, як вони почнуть діяти. Так, зі слів Трампа, його країна розпочне торговельні переговори з Японією, одним з найближчих союзників Вашингтона в Азії. Однак він додав, що не планує скасовувати мита.
Well, we're not looking at that.
Ми не розглядаємо такий варіант.
We have many, many countries that are coming to negotiate deals with us, and they're going to be fair deals.
Приїжджають представники багатьох країн, щоб вести переговори, і це будуть чесні угоди.
Водночас ЄС запропонував мито у відповідь розміром 25% на низку американських товарів. Єврокомісар з питань торгівлі Марош Шефчович у понеділок заявив, що блок готовий вести переговори зі США щодо угоди 0 за 0.
While the EU remains open to and strongly prefers negotiations, we will not wait endlessly.
Що ж, ЄС залишається відкритим і рішуче виступає за переговори. Ми не чекатимемо нескінченно.
27 країн-членів Євросоюзу вже зіткнулися з митами на автомобілі та деякі метали. У середу також набирають чинності 20% мита на інші товари, що експортують до США.